Усім привіт! Мене звати Лєна. Вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео я хочу з вами поділитися нашими сімейними вихідними. У нас з Мар'яном продовжується марафон по догляду за чужими собачками. Вчора нам принесли Ніколь, я вам зараз її покажу, тобто ми вже з нею ночували. І зараз ми збираємося на прогулянку. У нас сьогодні має бути чудова погода, тому беру вас з собою, сподіваюсь, буде цікаво. Ось це маленьке чудо, Нікуся. Мар'ян її вже щойно погодував, вона їсть у нас тільки з ручок. <laughs> Так що тепер будемо йти гуляти.
Як смачно їсть, а може мені кусочок? Ну, кусочок. Ого, а тут? Ого! Ну дай мені, ну дай кусочок.
Це одна з наших визначних пам'яток, квадратний будинок. В цьому році його занесли в ЮНЕСКО. Сад. Тут вигулюють собак в основному. І просто люди відпочивають. Ой, там велика собака, що в мене я хвилююся. Тут ще багато білочок. Он побігла, Мар'ян помітив. Та он вона сидить. Але вона ще, до речі, така чорна,
Так, вона дуже закамуфльована, так.
фльована. Щось знайшла собі смачненький якийсь смаколик.
Горішок, напевно, тут.
Ну і родзинка нашого парку – це такий фонтан з лебедями. Там це раніше були купальні, тому що там є сходи, щоб спускатися. І отак вони тут круглий рік живуть.
Я лише коли приїхала в Нім, постійно приходила в цей сад. У мене ще не було так багато знайомих, Мар'ян був на роботі, і просто для мене це було таке місце спокою. Я сюди майже кожен день приходила, брала собі каву, просто сиділа і насолоджувалася, дивилася за людьми, які, типу, вони, що роблять. Такий досвід. Я постійно думками туди повертаюся, і, типу, в мене приємні спогади з того часу. Тобто можна сказати, що моя адаптація пройшла <laughs> досить спокійно. На вихідних ми майже завжди зустрічаємося з нашими друзями, тому зараз ми йдемо в гості з нашим новим членом родини. Та, Ніколя, підемо до Текіли, будемо гуляти. Дерево. Дерево.
Дерево.
Космос.
Космос.
Таракан. Таракан.
Сарака.
Таракан.
Каракас.
Таракан.
Заракас.
Таракан.
Зараза.
Таракан. Птах.
Птах.
Крокодил.
Лого.
Крокодил.
Но.
Крокодил. Крокодил.
Когті.
Крокодил.
Когути.
Крокодил.
Комоть.
Пісня.
Піська.
Пісня. Сня.
Пізня.
Пісня.
Пісня. Пісня.
Спис.
Спис.
Черешня.
Черешня.
Колгосп.
Колгосп.
Зігзаг. Зігзаг.
Сні.
Зігзаг. Зігзаг.
Стіна.
Колодка.
Колодка.
Воно так рубає.
Руба.
Хто? Хто засікає? Хто засікає?
А ти знімаєш?
Пашка.
Давай.
Навалюй.
А, ти... 3, 2, 1.
Навалюй.
Будь ласочка, вашій увазі мус, матча, базилік і полуниця. Зараз будемо смакувати. Ми зібралися спати. Ніколя.
Мікуся.
Та нехай ліпше вже так, ніж щоб воно оце.
Останні дні така класна погода, сонечко світить. Сьогодні, правда, похмуро, але я вже так звикла до цих 18-20 градусів, що я навіть не уявляю, якщо в лютому знову буде похолодання, дощі, вітер. Мені так не хочеться вже, я вже все. Мене постійно, коли типу свята проходять, значить уже все, можна включати весну, і ми забуваємо з усіма всіма холодами. Як дивиться, щоб його смачненького затоптати. Раз в рік ми вирішили приїхати і поплавати в басейні, попаритися в сауні, в лазні. І що ви думаєте? Ми приїхали, а сьогодні змагання, і сьогодні закрито.
Мені таке подобається дуже. Приїхали в басейн поплавати, називається. На сьогодні не була така що гра. Ай-яй-яй. Хорош.
Ми не покупалися, але на зворотньому шляху випадково побачили, що був матч баскетбольний між дівчатами, і зайшли, взагалі подивилися, я стільки задоволення отримала. Прикольно взагалі так ходити, дивитися. Я колись один раз була на професійному баскетбольному матчі в Дніпрі, але то хлопці грали, а тут дівчата такі, ну, мені здається, з дівчатами вони такі більш агресивні. <laughs> Я б не хотіла їм потрапити під руку, але прикольний. Що соус не пече, але піт виступив.
У мене піт виступив, це не піт, це в мене жирна шкіра.
Ні, піт виступив.
Який піт, ти що?
Сьогодні ми приїхали в місто Монпельє. Взагалі наша мета – це була консультація для Мар'яна, бо він буде робити, вже йому назначили другу операцію на хрестоподібну зв'язку, яку він благополучно порвав ще раз після першої операції. Ну і заодно, звісно, прогулятися. Ми щойно смачно поїли, куди ж без цього. І сіли, тут є такий парк біля Тріумфальної арки.
І, до речі, тут, коли тепло, дуже часто влаштовують пікніки. Ми теж колись такий пікнік влаштовували. І коли ми вже все розклали, сіли, вже такі, думаю, зараз смачно поїмо, смачно вип'ємо. І ми зрозуміли, що в нас немає штопора і ми не можемо відкрити <laughs> вино, тому у нас просто було смачно поїли і взяли з собою пляшку додому. Ще в Монпельє є дуже багато університетів, тому якщо ви, наприклад, розглядаєте для себе вищу освіту у Франції, то обов'язково зверніть увагу на це місто і подивіться, які варіанти вищої освіти для вашої спеціальності, можливо, тут є. Вмовляю Мар'яна дати мені маленьке інтерв'ю з приводу його консультації у хірурга. Він ламається.
Ні, ну маленьку інформацію можу розказати. <laughs> Так, а що там розказувати, в принципі?
Тобі будуть робити другу операцію.
Ну, так от, на 22.
Це трохи далі.
А. Ну та, навчи мене.
Давай.
На 22 лютого назначили ще одну операцію. Таку саму, як і була <laughs> минулого року.
Тільки зараз буде що?
Ну, зараз буде така сама операція, просто будуть брати імплант з мертвої людини. Вау! <laughs>
А це кінотеатр, і я тут була перший раз на фільмі французькому, саме в цьому кінотеатрі. Це був світ юрського періоду, і добре, що там було багато різного екшену, <laughs> бо я мало що розуміла. Мар'янчик сидів і поруч зі мною мені перекладав. В Монпельє, до речі, теж є своя тріумфальна арка, але бачите, в Парижі вона такого сірого кольору, а тут біжеві відтінки. Зараз у нас буде дегустація макаронсів. Я купила 6 смаків, я навмисно вибирала такі не дуже популярні, тобто там фісташку, ваніль, таке я не брала. Мар'ян не знає, що за смаки я вибрала, тому зараз буде дегустація, і він має вгадати, що за смак. І потім ми будемо казати, чи нам смачно, чи ні, тому що ці я теж не куштувала, тому я не знаю, які вони будуть за смаком. Вперед! Тут є 2 солених і 4 солодких.
У нас ще продаються солені.
Добре.
У нас є з фуагрою навіть макаронси, але ну, я їх не брала. Я вже думаю, ладно, макарон... Ой, з фуагрою якось то не дуже, напевно.
Я думаю, оцей буде солений.
Так, оцей солений і ще який?
І оцей солений.
Ні.
Ні? Якщо не цей, тоді цей.
Так. Ну що, почнемо з солених?
Та, давай солених і закінчимо солодким.
Давай. Пробуй. <laughs> Смачно?
Ну це, мені здається, кожен відгадає. Сир дорблю.
З чим? Просто?
Ну, з якимось, не знаю, медом, щось типу солодким чимось.
Ну, взагалі, це сир Рокфор, ну, типу дорблю, але більш насичений.
Ну,
І горіх.
і добре, не відчувається.
Ну, горіх не відчувається.
Ну, він не дуже смачний. Я його з'їм тобі.
Я хочу спробувати.
Ні, він тобі не сподобається.
Сподобається.
Скажи, він якийсь не дуже.
Ну, смачний, але реально, ну, блін, просто їж шматок сиру.
Ну та, але солодкий.
І в кінці трішечки така нотка солодка. Ну, такий прям дебелий.
Ну та, ядрений такий. Це вже якісь трави, я відчуваю. Воно, знаєте, якесь таке, як якесь лікарство.
Як ліки?
Як лікарство, присмак лікарств. Ну от лікарство на травах, знаєш, такі якісь були. Такі сироп від кашлю.
Так, а ну давай.
Як сироп від кашлю. Ти знаєш, чим це?
Угу.
Що це за трава?
Ну, а ще смак оцей білий, ти не відчуваєш, що це?
Не, тільки траву відчуваю.
Одразу чутно.
Так, бо ти знаєш, що це просто.
Ні.
Ну.
Це дуже легко.
Білий це сир якийсь? Козячий.
Та.
Не, ну так, потім відчуваєш козячий сир, але трава більше все одно.
Базилік, але... Ну, базилік мені шевер навпаки більше. Ну, козячий сир більше відчувався. Ну, до речі, другий більше сподобався, ніж перший. Ну, бо перший просто, блін, ніби ти відрізав собі шматочок рокфору і поклав в рот, і все. І в кінці ще цукром посипав трошки. Так? Тобі який більше сподобався?
Перший.
Перший більше?
А тут він трави, таке враження, що я якісь цей, лікарство п'ю. Якесь печення.
Печиво? Ні, не печиво.
Солона карамель?
М-м.
Дуже відчувається.
А, чекай, чекай, чекай. Як медовик, щось типу такого, не? Я не відчуваю нічого.
Капучино. Смак кави відчувається.
Відчувається? Та бо ти знаєш просто, що це.
Та!
От тому тобі і відчувається.
Дуже відчувається смак, ну, смак. Ну на, от поїж зараз, от візьми, повністю кусай. От, ну, відчувається смак кави, капучино. Оцей, ну, не капучино, який вам роблять бариста, а оцей, типу, як капучино.
Мені ще якоюсь ірискою.
Капучино 3 в одному, макофі.
Мені ірискою.
Макофе. Взагалі тут ще, типу, є трюфель. Але взагалі не відчувається.
Наступний раз я буду купляти і подивимося, чи ти відгадаєш.
Добре. <laughs> Смачно?
Знаєш, що у мене смак?
Чого?
У мене смак кола чері.
Ага, та, правильно.
Та?
Та, це сода кола. <laughs>
Да.
Алілуя.
Хотів сказати пепсі спочатку, але думаю, ні, кола чері.
Угу. Прикольний. Реально дуже класний смак цей. Ну, прям одразу їж. Ну, хоча я всі їм і всі розумію, що це за смаки, мені всі відчуваються класно. Бо я знаю, що це за смаки.
Це буде щось з шоколадом.
Ну так, це легко, напевно, буде.
Малина шоколад.
Так. Марина, він каже, що в нього дуже розвинуті рецептори. І якщо б він, наприклад, був майстер-шеф, то він би в конкурсі, де треба відгадувати інгредієнти, він би там, у нього було б 20 з 20. Ну, тут дуже сильно, що шоколад відчувається.
Що, поїхали останній?
Так.
Це твій фаворит? Один з найкращих?
Ну, я не ну, можливо. У мене багато фаворитів. Класно було, якби зробили макарон зі смаком круасану.
Це я знаю. Спекульос.
Угу. У нас тут продається така паста, спекульос. Це зі смаком печеньок, але вона дуже смачна, бо є таке печиво спекульос. І от ніби з цього печива зробили ще таку Намазку на хліб, і вона дуже смачна. От, до речі, коли приїжджала Ксюша, ми купували з нею цю пасту, і вона казала, що їй нагадує вона, типу, як просто ти п'єш печиво зранку вівсяне з молоком.
Ну, так.
От, типу, смак отакий. Ну, це прям топ. Оце, напевно, так. Оце мій улюблений. Я додам картинку, якщо ви десь побачите, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно. Як тобі дегустація?
Сподобалось. Я всі вгадав вроді, ні? Що я не вгадав?
Ну, ти не вгадав козячий сир, ну це було дуже легко.
Чому? Козячий сир я потім відгадав.
А, та, підсказками.
Я не відгадав, що це, я не відгадав капучино.
Угу.
Все.
Ну так, на капучино стратив. Я, до речі, не знаю, чому у нас в Україні багато хто каже, що макарунси. Тут так ніхто не каже. Не кажіть макарунси. Це неправильно. Па-па! Мені в адвент-календарі потрапив такий крем від Elemis, і я ним дуже задоволена. Я його наношу як основу під CC-крем. Він з таким сяючим ефектом, тому я не стрималася і вже купила собі повний розмір. Зараз покажу, як він дивиться на шкірі. Ось така кремова текстура, зараз я її розітру повністю. Ось я вже розтерла і подивіться, яке гарне сяяння шкірі дає цей крем. Я дуже задоволена. До речі, у Франції тюльпани продаються вже з грудня, на протязі січня і лютого. І, в принципі, вже на 8 березня їх майже немає. І ще тут ніхто не заморачується над парністю квітів, тобто тюльпани в основному букети продаються по 10 штук. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо у вас є якісь ідеї або побажання, що вам було цікаво подивитися про життя у Франції, напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково прочитаю та спробую це зняти. Ще раз дякую і до зустрічі у наступних відео.